Клієнти взяли цю трамбовку і знов її вернули. І класна техніка, і перевірена, і всім говориш, і всім пояснюєш, що має бути класна мережа. Но, на жаль, 3 кВт не у всіх витримує мережа. Вчора людина брала, да в мене там, говорить, нова мережа, в мене там три фази, всі діла, нове підключення, 5 кВт, 5 кВт на три фази, в итоге на кожну фазу там виходить ерунда кіловат, півтора з лишнім кіловата. А тут 3 кВт, дивіться, який мотор, він реально потужний. Щось ми ніяк заміри не зробимо цим енергометром, якось треба буде зробити. До речі, на вібронозі електричній тут мотор теж заявлених китайських 3 кВт, але по факту на старті 2,2, в номіналі десь 1,7. Її вистачає, вона трамбує, все чотенько, ось дали клієнти наші по безналу партнери B2B сегмент, працювали десь біля тижня. Ну це крайні, вона вже більше року працює, чудово себе показує, електрична вібронога. А от на плиті більш потужніший мотор і не у всіх витримує мережа. Шкода, не знаю, ми вже навіть задумуємося поставити того мотора на тяжку трамбовку, а сюди взяти якось легше. Прикольно Діма ідею закинув. Це може ми над цим і попрацюємо. Тому що, бляха, ну реально 3 кВт реальних. Заміряємо потужність, коротше, і будемо з того приймати рішення. Може ми і на цього Вітлса. Ой, злощасного, він вже там корні пустив. Випало обладнання. На жаль, таке буває за нестачею часу, нестачею запчастин. Деяке обладнання лежить досить довго. Треба більше часу приділяти обладнанню, тоді буде трошечки краще. Прокат-сервіс, оренда обладнання в Житомирі.